Друзі, риболови, всім привіт, бажаю всім здоров'ячка, Миколаївич на зв'язочку. Люди, ну що, виїхали знову на наш, на наше озерце, на наш ставочок. Е, Спочатку вибачаю зразу, що в, це, в цю неділю не було відео. Скажу чесно, просто було ніколи. У нас на вихідних були відпрацювання в нашому риболовному ферані. Тому виїхав ось зараз. Попробуємо спіймати рибку, подивимося, що воно нам покаже. Ну і, звісно ж, все ж розкажу і покажу, як то кажуть, по порядочку. Першим ділом замішуємо пелець. Погнали! Так, люди, ну, як завжди ж все по порядку, починаємо з пелиця. Сьогодні пелець використовуємо від торгової марки Bounty, від Карпєлова, від Віталіка. Отакий двохміліметровий, і тут, оце, здається, чотирьохміліметровий ще. Ну, гарний пелець, уже провірений, як то кажуть, роками. Нормально. Ще раз кажу, люди, ну, ви іноді таке пишете в коментарях, що просто на вуха не натягнеш. Це не реклама. Все це я придбаю за свої кошти. Якщо я для себе щось хочу знайти нове, якийсь новий пелець спробувати, якісь нові насадки, якісь нові прикормки, якісь нові ліквіди, я це все купляю за свої кошти. Тому не пишіть мені, будь ласка, срані в коментарях, що я там продався, це все реклама і так далі і тому подобне. Ні, все це куплене за мої кошти. Сьогодні будемо наш пельчик збагачувати отаким от ліквідом від Trinity Baits. Це в нас сливка. Це в мене з прошлого року залишилось, як бачите, ще, ну, двісті-триста грам. Цього, я думаю, на цей рік мені також буде достатньо. Які ж пропорції, друзі? На чотириста грам пельцю сто грамів рідини. Зараз ми це все замішаємо і ви це все побачите. Е, значить, яка пропорція ліквіду і водички? Ну, дивіться, я роблю взагалі десь приблизно вісімдесят на двадцять або сімдесят на тридцять. п'ятдесят на п'ятдесят не лий, це буде дуже концентрований, аж, ну, такий противненький, може відлякувати рибу. Тому робіть десь вісімдесят на двадцять, вісімдесят грамів водички, міліграмів водички, двадцять грамів е, ліквідіку. Або сімдесят на тридцять, це також допустимо, це також е, абсолютно нормально. Зараз замішаю оце все, покажу, яка рідина у вас повинна получитись, і зальємо це все в наш пельчик. Друзі, ось залив. Ось отака у нас рідина. Зараз ми це все доводимо до однорідної консистенції. Дуже гарний запах. Дуже гарненький, дуже класний, пахне сливкою офігенно просто. Ну, я ж кажу, я в тому році, як бачите, ось, дивіться, сто, майже сто міліграмчиків, ну, плюс-мінус, там я ніколи чіткі пропорції, прям-прям-прям чіткі не витримую. Все, і цю всю рідину заливаємо в наш пельчик.
Отаким от чином. Все. Нема нічого складного. Зараз даємо йому настоятися п'ятнадцять-двадцять хвилин, а в цей час будемо розкладати наші вудлища, ставити апаратуру і так далі і тому подобне. Погнали далі. Друзі, що по оснащенню, знаєш, що по приманочкам. Хто не знає, хто перший раз, можливо, на моєму каналі, я ловлю на флет метод зі стабілізаційною трубкою, тому що у нас на водоймі є мул. Звичайні отакі флетики а-ля Престон. Ну, я використовую п'ятдесят-сорок грамів, у мене тут дистанція невелика, я вам все покажу, хто не знає. Хто знає, добре. І по наживочкам. Значить, сьогодні взяв, заїхав опариків, красного хробачка взяв, кукурузку взяв, бондюельку, взяв кукурузку з магазина в сливовому такому ліквідіку. Також вона в тому году дуже гарно працювала. Ну і, звісно ж, куди ж без мого арсеналу попапів, вафтерсів і балансів. Взяв як і африканську мушку взяв, взяв і солодкі смаки кукурузку Тайгернут, ананасик. Також взяв сливку, покемончики, звісно, ось мої, хто не знає. Це моя сама найулюбленіша приманочка. Е, що в мене тут іще? Туті-фруті, банан полуниця, кріль. В общем, ну, зі смаком, скажімо так, набрав все, що нам потрібно. Що клюватиме в процесі, на що братиме рибка, все нам покаже риболовля. Ви ж знаєте, що поки їдеш на рибалку, там в планах, в голові строїш одне, а приїжджаєш на риболовлю і зовсім зовсім може бути все по-іншому. Тому отакий арсенал у мене сьогодні ось є, він весь перед вами. На все, що клюватиме рибка, звісно, я буду коментувати, показувати вам, на які приманочки зловив. І будемо рухатись далі. Ну що, пельчик наш уже готовий, ось дивіться. Він, як ви бачите самі, трохи перекрасився. Колір ліквіда. Смак дуже-дуже приємний. От такий ось він повинен бути у вас розсипчастий. Не переборщіть з водою, бо якщо він у вас буде як пластилін, ваш попап просто з вашої годівнички він не вийде. Так, оснастив я, значить, свої флети. Перший у мене флет буде оснащений на восьмиміліметровий кріль Robin Red на восьмому гачечку. І на другий гачечок я поставив отак ось кукурузинку, пів пупапчика і гачечок номером шість. Все, зараз це вдягаємо все на вудлища на наші і відправляємо у водичку. Будемо чекати клювання. Так, ну що, друзі, все налаштовано, все закинуте. Будемо тепер чекати клюваки. Один флеток, як ви бачите, поставив на сигналізатор на свінгери. Туди повісив пупапчик, закинув під очерет. А інший, так як традиційно для фідеру, буду дивитися по кінчику вудлища. Ну, отак, оце я тестую оцей хірісі. Багато я за нього начитався, багато я надивився за нього. Просто самому цікаво, як воно працює. Я, оскільки я ніколи на них не ловив, я ловив завжди на фідерки і дивився е, клюваку за кінчиком фідера. Ну, хочу зараз спробувати оце, що вийде. Дай Бог, буде пікать, а там все покаже рибалочка. Все, чекаємо клюваку. А він уже сидить в очереті. А він уже в очереті, собака сидить. Так, щось там пише. Щось там пише. Якийсь коропчук клюнув. Даже був невеличкий паровозик. Ну, навірно, я не встиг його записати. Не бачу зовсім, де він є. Ага. Ага, ага, щось іде. Щось іде. Щас. Щас подивимося на тебе, дружара. Іди сюди, іди. Іди сюди, дружара, іди. Оба. Есть. Ну так от, друзяки, есть. Таке тузло десь кілограма на три приблизно. Есть, друзяки, есть. Сейчас вам все покажу і все розкажу. Пише. Значить, дивіться. Взяв отаке ось, отакий ось красеньочок. Отакий ось тузлічок. Сазанчик Коропевич. Ну, більш Коропевич, бо кругліший. Взяв на крилі Robin Red. Отакий от красунчик, гарна рибка. Зараз ми, звісно, що відчепимо і відпустимо його. Ну, якось так, рибалимо далі. Так, вирішив я вам трошки ближченько показати. Покажу сосало, як завжди. Будь ласка, восьмиміліметровий пупапчик, восьмий гачочок за нижню губу. Все як положено. Криль Robin Red, ще раз кажу. Отакий от красеньок. Ну, це таке ж ближче вже до трьох кілограмчиків. Гарна весняна рибка порадувала своїми клюваками.
Отак от. Все, зараз перезакидаюся і будемо намагатися ще спіймати рибку. Ви ж не забувайте, друзі, з вас, звісно ж, подобаєчки. Все, а ми погнали далі. Друзі, у нас почався трошки дощик. Ну, не знаю, посидю, посидю, поки не промокну. Все одно хочеться і порибалити, і для вас кіно зняти. Він той невеличкий, наче. Ну, як уже розпочнеться конкретна злива, потім вже буду збиратися. Ну, поки що будемо сидіти чекати нашу рибку. Так, друзяки, по-моєму, ще там який-то один красунчик іде до нас. По-моєму, як наче і ще один якийсь красунчик іде до нас. Зараз подивимося. Пре, конечно, в очерет, в коряги туле. Но сейчас будемо попробуємо виводити його. Сейчас попробуємо його вивести оттуда. Да, не дуже вдобно, но діватися нікуди. Сейчас подивимося. Ага, тоже. Тоже такий бандитик, може трошечки меншенький. Може трошечки меншенький. Оба. Ну да, друзі, це, це двушничок. А може, а може даже і більше. Так, тут, тут. Все, хорош. Хорош, хорош, хороший. Хороший, все. Зараз вам покажу, люди. Отакий ось ще один бармалейчик клюнув. Ну, тоже такий, наверное, до трьох кілограм. Щось мені показалось. Так він слабенько. Наче той. Ну, такий ось красунчик також клюнув. Гарна рибка, залікова. Все, зараз його відчепимо, відпустимо. Спрацював же ж той же ж Робін Кріль. Так що, чи Кріль Робін Ред, кажу. Ой, Робін Кріль. <laughs> Ну, отак от, в общем, ви поняли. Все, зараз відчіпляємо рибку і відпускаємо її назад. Є, друзі, ще одна клювачечка у нас. Є одна клювачечка. Ага, даже піддавлює. Упс, куда ти, дружара? Сюда, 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 йди сюда. Так, це у нас Вафтерс шість на десять. От Виталика, от Карпелова. Опять же ж, кажу вам, на що рибалю. Щоб не писали мені там, що реклама й до реклами і так далі і тому подобне.
Є, ну цей меншенький, звісно. Ті два були красеньочки, такі гарненькі. До трьох кілограмчиків. Цей такий стандартна кілушечка. Зараз вам покажу. Сейчас вам усе, друзі, покажу. Сейчас. Іди сюди. Іди сюди, мій красивий. Почищений, ой боже. Почищений карпушик. Отакий от малючок красавчик. Як завжди. Ну ви ж знаєте, вони не люблять фотографуватися. Поэтому приходиться отак. Отакий ось. Ну не знаю. Ну, кілушки нема, може грам сімсот-вісімсот. Взяв е, вафтер шість на десять шовковиця кальмарчик. Віталіку Карпєлову продає отакі приманочки. Я ж кажу, це ще раз кажу вам не реклама, а те, на що я рибалю. От такого дружочка зараз відчепимо і відпустимо. Ну що, друзяки, отак я відрибалив. На рибальці я пробув вісім годин. За вісім годин спіймав три коробчука, як ви бачили. Два гарних таких, плюс-мінус три кілограма. Ваги не брав, і один коропець був кілограмовий. Що згідно приманок? Як ви бачили на початку відео, приманок в мене було вище криші, що хочеш, те й став. Але працювали сьогодні тільки дві приманочки. Перша приманочка — це шовковиця Сквіт від Віталіка Карпєлова. Він продає ці приманочки. І друга приманочка спрацювала від торгової марки Carp Drive Pop-Up вісім міліметрів Кріль Robin Red. Ще раз вам наголошую, люди, я ніяку продукцію не рекламую. Я кажу це саме для вас, щоб ви розуміли, на що ловиться рибка. Все тоді, не прощаємося. Всім па-па!